І на завершення новини спорту. Останні заїзди. Черкаси провели завершальний етап національних змагань з автослалому. Цього року вони відбувалися під гаслом «Мирна країна – єдина Україна». Шостий етап був особливо важливий для тих, хто претендує на загальну перемогу. Детальніше Олег Кукса.
Заключний черкаський етап змагань з автослалому зібрав п'ятнадцять екіпажів. Традиційно на трасі не тільки місцеві учасники, є й представники інших областей.
Мне нравится, первый раз попробовал в этом году. Сжатая фигура, сильно сжатая. Я думал, она будет более скоростная. Как.
Есть новый элемент, мы поднимаемся вверх и спускаемся вниз. А это, в свою очередь, тоже не достаточно тяжело потом и остановиться перед финишем.
Вперше вийшов на старт перегонів італієць Еціо Гарнероне. Він не один рік живе і працює в Черкасах. Раніше неодноразово в різноманітних змаганнях з автоспорту. Кожен із учасників брав участь у трьох заїздах. У змаганнях авто з переднім приводом переміг киянин Максим Шиков. У категорії «Задній привід» найкращий результат у Ігоря Степаненка з Черкас. Його землячка Яна Гриценко здобула першість у жіночому заліку.
Ну, ситуація в країні дуже складна і, е, і фінансово також складна, дуже важко. Раніше ми свої автівки якось намагалися готувати, зараз так от, ну, я, наприклад, в цьому сезоні взагалі нічого не готувала, їжджу як їжджу і дай Бог буде перемога.
Загалом на шести етапах виступили близько п'ятдесяти пілотів. Не тільки з Черкащини, а й з Києва, Кривого Рогу, Кіровограда.
Спасибо ребятам, что они приезжают. Очень не хотелось бы на этом останавливаться. Я думаю, у нас будет все лучше в, следующем, в следующем году, и мы сможем проводить гонки и качественнее, и лучше, и интереснее.
Нині організатори підбивають загальні підсумки змагань. Урочисте нагородження переможців та призерів відбудеться на початку грудня. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.